Помила, підсушила бумажним полотенцем курячу філейку. Добавлю спецій зовсім небагато, аби тільки якийсь трошки запах дав. Чорний перець, гранульований часник, мелений коріандр, хмелі сунелі і посолю, ну, за смаком. Накриваю плівкою і ставлю в холодильник на одну годину. Достала з холодильника грудку, сковорідка вже розігріта, викладаю на сковорідку і по одній хвилині підсмажую з двох боків. Одна хвилина пройшла, перевертаю на другу сторону. Пройшла друга хвилина, виключаю, накриваю кришкою і хай постоїть пів, хвил... пів години. тридцять хвилин. Пройшло півгодини, знімаю зі сковородки, завертаю у фольгу. А щось мало вроді фольги. О! Дам трошки охолонути, щоб потім положити в холодильник. Ну, от таку грудку ми маємо. Вона сочна, вона не сира.
Бачите, яка вона сочна. От вийшла от така от грудка. Бачите, вона соковита, не сира. Дуже швидко готується, дуже смачно і дуже зручно. Пропоную готувати отаку от грудку. Не пожалкуєте.